Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні будемо готувати імбирне варення. Воно є надзвичайно корисне для організму, зміцнює імунітет, покращує травлення, а також роботу усього організму. Також має антибактеріальні властивості. І для цього нам знадобиться. Я готую подвійну порцію, тому я беру чотириста грамів кореня імбиря, два лимони зі шкіркою та два стакани натурального меду. І для початку підготуємо інгредієнти, поріжемо імбир та лимони. Імбир будемо нарізати кільцями, тому що вздовж усього кореня йдуть волокна, і коли ми будемо його змелювати на блендері, ці волокна будуть заплутувати ножі. Далі нарізаємо лимони. Лимони ріжемо ось такими кусочками. Усе, наші інгредієнти готові. Беремо блендер або кухонний комбайн. Вмикаємо блендер і кидаємо лимони. Після того, як лимони ми змололи, кидаємо імбир. Кухонний комбайн дуже гарно все змолов, перетер. І наступним кроком додаємо мед та усе перемішуємо. Отже, інгредієнти ми зсипали в одну банку. Наше варення практично готове. Зараз ми його накриваємо кришкою та ставимо у холодильник. Через деякий час, ось бачимо на низу мед, він пройде соком лимону і імбиря, і його буде дуже легко усе перемішати. Усім дякую за увагу, підписуйтеся на канал, діліться відео. До наступних зустрічей!